Леоніду на псевдо Клим 57 років. Зараз служить у медичній роті, допомагає евакуйовувати і стабілізувати поранених.
Наші бойові медики борються за кожне життя. Повірте, це, ну, навіть якщо вже безнадьога і без ну, бойові поранення несумісне з життям, все одно борються за життя. Не то, що там кинули, везуть, ні, такого нема.
Клим говорить, бойові завдання виконував і на лівому березі Херсонщини.
Так трапилося, що заходила до нас ДРГ, ми дали бій. Ну, всі цілі вийшли через 7 днів з лівого берега, все було, ну, успішно. Ну, тоді ще не було таких FPV-шок, були тільки мавіки, зброси, то, ну, виконали завдання, повернулись, всі живі цілі.
Військовослужбовець каже, виконувати завдання на лівому березі стає складніше.
З лівого берега це практично дуже важко, зараз FPV-шки, ну, практично це, щоб сісти лодку, це треба, я не знаю, такі, я вибачаюсь, стальні кожному мать, це драйвери і всі, хто сідають в лодку, ну, це взагалі капець, це герої.
Сумнівів про те, чи треба долучатись до війська, не мав жодних, говорить військовослужбовець.
Долучився, тому що столкнувся з так званим руським міром. Був в окупації тут, в Херсоні, <clears throat> бачив все на свої очі, що таке руський мір, що таке освободителі, які зайшли на нашу територію. Я в грудні 22-го, ну, на цій всій ейфорії, пішов, пройшов медкомісію, ну, буквально за 2 дня, і пішов в воєнкомат. От, і мені кажуть, скільки років? Кажу, 55. Вони кажуть, та йди, дід, ще покури, потім це. І, ну, і, коротше, не брали, не брали мене. І через знайомих потрапив у нашу 124-ту бившу бригаду територіальної оборони.
Спочатку Клим служив в автороті. Його завданням було підвозити на позиції боєприпаси. Під час окупації Херсона Клим лишився у місті. 10 днів був у полоні. Російські військові схопили його, коли він йшов у магазин.
Вони морально знущались, мене лічно били тільки як туди привезли, всіх остальних, які були зі мною в камері, то вони знущались, били. І також я чув, як, ну, на коридор вони витягували наших людей, наших громадян України, і там знущались і били. Це все чув я, крики, побої, це було, ну, кожен раз з ранку до ранку. Це були круглі сутки.
В родині Леоніда він не єдиний, хто виборює перемогу України. Молодший брат брав участь в антитерористичній операції. Син працює в ДСНС.
Да, всі вже Устали всім вже це все, ну нема другого. Ну, у нас виходу нема другого. Нам треба йти до кінця.
Військовослужбовець говорить, має мрію, щоб його онуки жили у незалежній та мирній країні.
Кожен мріє, щоб закінчилась війна, ну закінчилась нашою перемогою.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.